п'ятсот сорок п'ятий день в Канаді, десяте дванадцяте двадцять четверте. Сьогодні вівторок і в мене завтра вихідний. Сьогодні в мене день був насичений, достатньо було роботи, навіть дуже. Перший раз в мене день почався з сьомої п'ятдесят. В сьомій п'ятдесят шеф до мене подзвонив, я ще в ліжку лежав. Каже, приїхав сантехнік робити там одну сантехніку в квартирі. Так протікала труба в кімнаті, там, де фільтр стоїть. І вона протікала, там дуже маленька щілинка, туди добратись дуже важко, і навіть толком не видно, звідки капало, але там видно, що вони так нахляпали зваркою погано, що десь звідти воно й текло. Одна капелька за хвилин десять, то дуже мало, але воно все-таки протікає. І ми це зробимо самі. Приїхав цей сантехнік, я йому відкрив двері, я йому дав добро, кажу, ріж стіну, ріж все, тільки щоб хто зремонтував. Він вирізав диру, бо там нереально було залізти, він вирізав через ту діру заліз, там пощупав, він теж, каже, не може зробити, бо треба знімати всю цю електронну систему, вентиляцію. І то буде дуже дорого, ми з шефом зробимо самі. То ми з ним потратили купу часу на то, я потім пішов, видрукував заявки, але їх віддав Алексу, бо, кажу, поки шеф є, я йду, візьму доступ до іншої заявочки поганої, де замок вхідний погано працює, і ми вирішили поставити додатковий замок на ключ. Якщо вже електронний ключ не працює, двері не відкриваються, то буде екстра ключик. Замість того, щоб я там сверлив дірки, щось там шпортав ключиком, відкривав вручну, це трошечки треба забавитись, а ключ. І ми оце забавились теж. Він же все майже підготував. Ми пішли з ним, встановили. Трошечки не хватало нам одної детальки, він пішов, знайшов. Але я, напевно, що пошукаю її сам, бо він не знайшов таку, як треба. І він знайшов сталеву, грубу таку пластину, яку треба було розсверлити, зробити більшу, більший отвір. І, коротше, він сверло запоров. Але зробили. Зробили, все нормально. Була одна, було кілька там квартир, я ще просто мені поскидали повідомлення, я пішов їх позакривав, такі не, не дуже. До речі, в одній квартирі просто були забиті туалетні умивальники. Люди там волосся, в основному волоссям забивають, я показав, як чистити. Але в них молода собака, десь дев'ять місяців, і вона з великих тих порід, і вона погризла весь підвіконник. Він там внизу, весь підвіконник згрижений, вихід на балкон згрижений, кути іменно кути стін погрижені. І вони виїжджають. Роботи буде купа. Але, ну, із них зачарджать, само собою. Була ще одна заявка, де колись я поремонтував двері, а зараз жінка провалила діру повністю, там така велика досить діра, і її можна забавитись, ремонтувати, але краще замінити вже двері. І з них зачарджать. триста доларів двері, я чув. Ну, було колись. Зараз, може, ціни помінялися, але це таке. Будемо міняти двері. І ще в кінці в мене була заявочка, ну як, не було заявки, там робили, <clears throat> утепляли балкон і поставили металевий захист, не поставили лампи, не прикріпили лампу назад. Так було дроти, і я пішов, це зробив ще перед п'ятою. Ну таке. Ніби все, нічого такого серйозного. Ну, роботи було багато. Я пішов на обід, перед, десь перед дванадцятою випив собі кави, нормально посидів, потім поїв. Бо я без кави був до обіду, а в мене кава вже як наркотик зранку, мусить бути кава. Мусить бути кава. О, все, після роботи. Після роботи я вже був вдома. Після роботи вже відпочивав, потім пішов в тренажерний, все ж таки побігав. Побіг, пробіг свій маршрут, повернувся додому, покачав прес, випив порошочок, потім повечеряли. І зараз відпочивати. Десята година, одинадцята? Ух, одинадцята година. Все, вже треба йти спати. Ну, валю з ніг. Ще зробив собі чаю, захотів попити. На ніч нап'юсь чаю, завтра довго спати не буду, значить. І буду відпочивати. А, пф, після роботи я ще зайнявся, от стіл собі зробив, тепер воно вже буде все отак, як воно зараз. Тут джбелька, цей. Там куча електроніки, субвуфер внизу. Всі кабелі, я не люблю, коли кабеля під столом оце все висить, воно так культурненько виглядає. Два монітора, підключив вже оцей монітор. Другий теж дуже гарно, він класні кольори і матовий, мені подобається. Можна буде на ньому щось клацати. Так що так, все на сьогодні хватить, йду я відпочивати. Па-па.